нуль сім нуль двадцять два за
Вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України, а саме за чим завдано шкоду на суму два мільйони нуль п'ятдесят сім тисяч. Що обшук проводиться на підставі ухвали слідчого судді Голосіївського районного суду міста Києва.
Вам повідомляється про те, що ви підозрюєтеся у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною п'ятою статті сто дев'яносто один Кримінального кодексу України. Це вам один примірник підозри. Ми зараз їх підпишемо. І на цьому все.
Обшук у вас.
Які будуть залучені подальшому при проведенні слідчої дії, значить так, е, шановні учасники, кримінальне правопорушення, документування та, е, та здобуття доказів кримінальної протиправної діяльності, відшукання та вилучення речей.
Комунальне підприємство є у вас?
Ну, вот я нашел календарный план робіт, который вам э,
У нас не має бути цього календарного плану, тому
Хорошо, он закрылся.
Оперативники управління стратегічних розслідувань у місті Києві та слідчі слідчого управління поліції Києва викрили схему з розкрадання бюджетних коштів. Серед фігурантів оборудки генеральний директор комунальної корпорації з експлуатації автомобільних шляхів та службові особи підрядних організацій. Встановлено, що упродовж дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього років між комунальною корпорацією та рядом комерційних структур були укладені договори на проведення капітального та поточного ремонтів автошляхів міста на загальну суму понад сто вісімдесят п'ять мільйонів гривень. З метою власного збагачення та розкрадання бюджетних коштів фігуранти ставили підписи під актами виконаних робіт, де були зазначені фіктивні дані щодо обсягів виконаних робіт, їхньої якості та вартості.
Відповідно до результатів експертних досліджень, підрядники безпідставно отримали майже десять мільйонів гривень, чим завдали збитків місцевому бюджету. На підставі зібраної доказової бази за процесуального керівництва Київської міської прокуратури фігурантам повідомлено про підозру за частиною п'ятою статті сто дев'яносто один «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем Кримінального кодексу України». Готуються клопотання до суду про обрання підозрюваним запобіжних заходів.